Шановний отче, дорога наша громада, ми з діточками хочемо прийти до вас. Ми вже прийшли до вас, принесли ту звістку про новонародженого нашого Ісусика, який своїми ручками обнімає нашу неньку Україну, і ті дитячі благословення з наших вуст. Ми хочемо започаткувати таку традицію, що ми ходимо від хати до хати Ісуса прославляти.
Я у мами донечка, на краплинки сонечко, сіла коляду новину віщую. Ісус народився, світ благословився, ви ладите новині, а гостинчики мені.
Радійте, люди, Бог родився, славіть Його святе ім'я, нехай колядками вітає Боже дитя уся земля.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ісусик маленький родився на сіні, на сіна в'язанці, у вбогій хатині. І нині прийшов він до вашої хати, всіх чесних людей благословляти. Може, в цій хаті когось бракує, може, в цій хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте, веселіться, радійте. Хай ваша родина прославляє Бога по всій Україні. Нині день великий, Рождество Христове, ангели співають на небеснім троні, а Ісус Спаситель до нас поспішає в день Різдва Христового.
Христос ся рождає!
Вифлеємі нині новина, Пречиста Діва зродила сина, в яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог необ'ятий. В яслах сповитий, поміж бидляти, спочив на сіні Бог
Маленький Ісусик не спить, не дремає, своїми руками весь світ обнімає, і вашу родину, і нашу країну, і всю велику Україну. Христос ся рождає.
Вінчую вас, українці, оцю величну днину. Хай береже вас Спаситель і всю вашу родину.
Від голоду, від холоду, від війни і болю. Хай розвіє жаль і смуток десь в далеком полі.
Хай шкитне мир, хай бережалася діток і батьків, і друзів, хай шкитне мир по усій окрузі.
Щоби люди не плакали, батьки не ридали, здорових діток край воріт чекали.
Щоби жито вам родилась пшениця висока, щоби в колисочках гайдалась доля ясна ока.
Чи синочок чорночубий, мамина надія, щоб утішилося серденько, збувалася мрія, хай Ісусик, ясна зірка, у душах панує, і усі біди, усю злобу на світі руйнує. Щоб були ми всі добріші, милосердні, чуйні, хай розвіють усю злобу вітри дикі, буйні.
Хай кутя додасть вам сили ворога здолати, щоб на другий рік вже всім колядувати.
Хай вода свята Йорданська усіх вас омиє, а пречиста Божа Мати омофором вкриє.
Від старого до малого всіх віншуємо радо. Бог Ісусик народився, радуйся, громадо.
Нехай дзвоники задзвонять, а сурма заграє, правда кривду переможе, Христос ся рождає!
А їх 11.
Вінчую вас, українці, з цим Рождеством, з Ісусом Христом. Дай вам, Боже, ті свята відпровадити, других дочекатись. Христос се рождає!
Славімо Його!
А тепер давайте за ту коляду, бо ми далі йду.
Цього колядникам годиться коляду. Даємо вам коляду. Так, а ну, хто у нас тут самий ближчий? Тримайте коляду. Передавайте, давай, давай, хлопці, роздавайте.